Друзі, сьогодні ми з вами відвідаємо цікаве селище. Перед вами Єзупіль, якому буквально недавно виповнилося 415 років. Ми подивимося старожитності, монастир, костьол, парк старовинний, ну і все цікаве, що ми знайдемо. Свій огляд ми починаємо з центра села. Ось бачите, в 1906 році в цьому будиночку Іван Петрушевич зорганізував споживчу спілку. Це кооперація на Галичині починала працювати. Центральна вулиця носить ім'я Степана Бандери. Ось бачите, меморіальна табличка. Ось зараз ми ближче підійдемо до пам'ятників. Ось перед вами церква. Вона побудована в 1902 році. Ось бачите, вже гарно і ошатно оброблена деревом. Ну, на мою думку, портить ось та бляха.
Мар'яна Андріана. Чеверда Мар'яна Андріана Іванівна. Бузько.
Ми б побували всередині церкви. Якраз би бачили, що там відбувалася якась певна християнська традиція. Прошу звернути увагу на дзвіницю ось вами, перед вами. Якщо добре додивитися, вона трошки має нахил, наче пізанська вежа. Ось бачите, зараз відчувається такий нахил, якщо добре придивитися. Перед вами пам'ятний хрест, от бачите, в честь скасування в 1848 році панщини. Тут же в цьому маленькому скверику знаходиться пам'ятник Івану Франку. Ось ви бачите, роки 1856-1916 рік, погруддя Франкові. Прошу звернути увагу на ось цей пам'ятник. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. За свій кошт цей пам'ятник Зробили, виконали Володимир Войцюк. Це громадянин Канади, який виїхав дуже давно із Єзуполя. І за свій кошт у 2000 році, ось бачите, він постановив цей пам'ятник. Це вчитель. Він виїхав до Канади. Там, звісно, вчитель не працював, а простий двірник. Ось бачите, наскільки патріот своєї землі, що він вклав стільки грошей. Ось тут ви бачите, написано: пам'ятник споруджено на кошти Войцюка Володимира Семеновича. Досить хороша скульпторська робота. Неподалік від пам'ятника Шевченка, ось бачите, біля школи, вдячні краяни, односельчани безпосередньо і поставили пам'ятник Войцюку. Ось написано. Він багато, до речі, вклав у Єзупіль. Цілий комп'ютерний клас у школі. Ось бачите, він був нагороджений орденом третього ступеня за досягнення на благо України. Так що його меценатство і патріотизм вирішили односельчани ось у такому цікавому постаменті. Ми зараз знаходимося біля парку. Ось бачите, на цьому місці в 44-му році НКВДисти повісили двох патріотів – Ганащука і Бузько. Вдалині ось бачите скорботний пам'ятник полеглим воїнам радянської армії. Під час війни тут відбувалися жорстокі бої. І ось ви бачите тут стела загиблим воякам. І тут бачите, наскільки багато прізвищ наших визволителів від фашизму. Тут на постаменті такому ви бачите каска періоду війни. І, звісно, вона бойова. Ось бачите, наскільки були вони тоненькі. От пробоїна. В центрі села ви бачите башня. Вона колись носила оборонну функцію. На початку ХХ століття це, неймовірно, було тут товариство «Сокіл». От рядом вдалині перед вами костьол. Костьол 16 століття. Трошки пізніше ми приблизимося, підійдемо до нього. Ось так виглядає фасадна частина.
Ось і перед вами костел. От бачите, він досить старий, коштів багато немає, і він в такому стані, ну так би мовити, його рятують. Накрили, і вже це немало на наш час. Біля костьолу ви бачите дуже старі липи. Ось там, напевно, були духовні споруди. І ще раз перед вами костел. Мало трошки історії. В 1435 році перші відомості про Чешибіж, так називалося це селище, від словосполучення «чесати біса». А в 1500 якомусь там році вже перейменували на Єзупіль. Історія окрема, я розкажу про неї пізніше. Єзупіль ось знаходиться на такому пагорбі. І от перед вами ось такі, я би сказав, насипні природньо насипні вали, які захищали Єзупіль. Оскільки Єзупіль знаходиться в пару кілометрах до Дністра, він виконував функції ось такої оборонного замку під час набігів татарів. Ось ще черговий раз ви бачите, наскільки тут підвищення, де знаходиться костел і палаци віддаль. Зараз ми на території парку графа Дідушицького. Граф Дідушицький жив у 19 столітті і дуже багато вклав у розвиток Єзуполя. На цій території збереглися ось там в долині палац. Ну, приміщення, зараз тут знаходиться дитячий санаторій, будівлі вже пострадянського періоду перед вами. Перед вами палац Дідушицького. Ну, звісно, він вже перереставрований в такому нашому простому варіанті вже. Це фасадна частина. Ось такий простенький, але не невеличкого селища, досить привабливий палацик, який був дуже красивий в того часі. Ось знову перед вами старовинний парк. Ще раз нагадую, можете звернути увагу, ось які рови. Тут кілька ровів. І був просто взяти Турками цю крепость, як кажуть, дуже було важко.
Гінго Дерево
Ось бачите, перед вами дерево, нагадуй,
Гінкго білоба.
гінко білоба. Ось бачите, наскільки тут є цікаві дерева, ну вже багато і повирубували, але парк надзвичайно мав багато ексклюзивних, екзотичних кущів і дерев. Ось така стежка, і тут панство проходжувалося, прогулювалося, да, майже липова алея.
Липова алея. Там треба.
Тут у парку ви бачите ось такі, ймовірно, льохи були.
Погріба, погріба.
Так, ну і зараз тут є що зберігає, ви бачите, замок. Є дослідження, що тут, ось на цьому саме місці, був основний палац, але його розібрали місцеве населення для своїх будівель. Ось перед вами ясен, якому вже, напевно, десь 150 років, а може і більше. Так, це наші туристки.
А то була качеля. А, точно.
Ми тут побігали трошки парком і знайшли тюльпанове дерево. Це ще одна підказка, що тут надзвичайно багато цікавих дерев. Ось воно перед вами. Там тюльпанчики десь місцями є, але так важко їх знайти.
Так, там є пені.
Ось тут ви можете побачити на цьому старому ясені ось шрам. Це шрам від блискавки. Ось вона вдарила десь у верховітті, і по стовбуру ось пішов цей шрам.
Все одно давайте десь зупинимося.
Ось ви бачите, така улоговина.
Вон лавочки навіть є. Йдемо на лавочку сядемо.
Вона вже, звісно, заросла.
Можна навіть.
Ось такі вали по всій території центрального Єзуполя виконували функції оборони.
Але класно тут місце. Вон лавочки, дивіться, пішли, пішли. Лавочки, вон, дивіться, сідаємо там.
І мандрівку до Єзуполя ми завершуємо таким природнім відпочинком, пікнічком на березі Дністра. Оскільки тут буквально якийсь кілометр всього-навсього. Ось прекрасно відкривається краєвид на Дністер. Ну, сьогодні прохолодно купатися, напевно, не будемо. Тут багато рибаків вас полюбляє цю місцину. Ну, ми завершуємо мандрівку ось таким пікнічком на березі Дністра.
Що, Вася, йдеш сюди, щоб особливо? Та ми в самому розгарі.
Ось ви бачите, яка дуже гарна картинка.
Але я не згоден, бо...
Наш стіл і наші туристи.
Давай. Я це, наливаю в таку чашку.
Ну, скажіть пару слів. Чи стоїть їхати, чи не стоїть?
Ой, звичайно, що варто.
А там, певно, вишні.
Завжди.
Люди, не сидіть Франківську.
Тим більше, що такий екскурсовод.
Не сидіть в Франківську, приєднуйтеся до нашої компанії, до вашої.
Лена, Надя, кажіть. Стоїть у Єзупіль їхати на Дністер?
Ну а як? Ну то словами не можна описати, треба побувати.
Без питань. без питань. Без питань.
Мудрі слова. Найкращий край це наш.
Дивіться.
Так.
Нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у вівторок поцілую разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. У полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то